Шановні батьки, пропоную вашій дитині познайомитися з жовтим кольором та запам'ятати його у грі. Любий друже, познайомся з жовтим кольором. Це жовтий лимон, це жовта груша, а це жовте курча, це жовта рибка, це жовте відерце і це жовта машина. Знайди квіти тільки жовтого кольору. Так, це ж квіти жовтого кольору. А зараз поклади у вазу фрукти тільки жовтого кольору. Які це будуть фрукти? Так, жовтий банан, жовта груша та жовтий лимон. Все вірно, ти молодець. Наступне завдання. Завантаж у машину іграшки тільки жовтого кольору. Які це будуть іграшки? Так, жовтий м'яч, жовтий ведмідь та жовте каченя. Любий друже, ти молодець. До наступної зустрічі!